Тут тривають плиточні роботи в зоні винного ресторану. На території пекарні плитка влаштована на 90%. Повністю розведена електрика. В каплі повністю завершене влаштування сантехніки. Влаштований армокаркас на стелі в зоні дитячого садочку. Триває процес влаштування склоблоків в зоні дитячого садка. Також завершене влаштування вентиляційних систем. Тут завершено залиття вертикальних елементів третього поверху. Тут вже розпочато влаштування басейну.